На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці, 24 травня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Що робити, якщо ви розбили ртутний термометр?
Зібрану ртуть не можна виливати в каналізацію.
У Коломийській громаді відбулися військово-патріотичні змагання серед школярів. У Коломиї виступатиме Олексій Гнатковський. Зірка фільму «Довбуш» покаже на сцені місцевого народного дому моновиставу.
7 червня я чекаю вас всіх.
Про це та інше детальніше у випуску. Вечір пам'яті загиблих героїв України провели у Коломийському народному домі. Захід організувала громадська організація «В серці назавжди» та родини захисників, які віддали своє життя за кожного з нас.
Її війна втягнула в чорне, забравши вмить одну усе, немов перемолола в жорнах життя її те молоде, і, відібравши враз ту мрію, залишила та віч на віч на роздоріжжі без надії. І знає тільки темна ніч, як подумки його зустрічає, як проводжає кожен раз, як щиро в Бога так благає, щоб сили дав в найважчий час. Як розумію я цей погляд, як відчуваю почуття, яких, вертаючись у спогад, та моє біліє душа, бо кожен день уже без нього, без ніжних слів.
Незламні, мужні і достойні, відважні, сильні і непоборні. Напевно, слів немає стільки, щоб розповісти, та настільки славетні у величі сини. Хто не вернувся та з війни, хто в бою тім віддав життя, стоявши насмерть до кінця. Хто не побачить вже ніколи, як син росте, росте як доня. Хто не відчує та настільки самотньої дружина і тільки. Хто слів вже мами не почує, молюся, сину, Бог. А скільки ще твоїх синів поляже, Україно, Незламних, мужніх, вольових віддасть життя до згину. І скільки матерів твоїх посивіє із горя, а скільки вдів дочасно тих, що почорніли, і доля, осиротивши їх дітей, невже не зрозуміла, що накладає тінь з тіней на ту, що не спинила і не сховала, а пішов, пішов він добровільно, і вічний спокій свій знайшов за Україну вільну.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять наших найкращих синів і дочок, наших героїв, які віддали своє життя за незалежність та свободу України. Вони не просто воїни, вони символи незламного духу, нескореності та самовідданості. Перш за все, дозвольте висловити щиру подяку пані Надії Бурдук з організації цього важливого заходу. Завдяки її зусиллям ми можемо разом зібратися і згадати наших героїв і знову усвідомлюючи велич їхнього подвигу. Наші герої – це ті, хто свідомо обрав захищати батьківщину, хто в найскладніші часи став на захист нашої землі.
Достойна пані Надія, нещодавно Степан Степанович долучився до бойового братерства України, і ми вручили вам цей букетик і хочемо дуже подякувати за те, що так рясно ви спричинилися до організації такого потрібного всім нам вшанування пам'яті героїв. Оці хлопці і дівчата, яких ми бачимо на екрані, це без перебільшення непересічні особистості. Про них поети написали: «Молюся, Боже, за твій день, що є з піснями і без пісень, і за хрест життєвий, як красу, як вмію, так його несу. За тиху радість і печаль, що загублено, того не жаль. Я срібла й злота не шукав, що є в душі, оте й надбав».
День героїв. День пам'яті тих, які віддали своє життя за нашу Україну, яка для них була понад життя. Цей день, як ми вшановуємо своїх рідних, тих, які вже ніколи не вернуться додому, і ті, які в нашому серці назавжди. В серці назавжди. Саме так називається наша громадська організація, силами якої робиться сьогодні цей вечір. Вечір вшанування пам'яті наших полеглих героїв.
Але до цього вечора долучились ще понад 20 родин і інших героїв, які загинули. Всього так до 50 родин сьогодні приймають участь у цьому заході. Сумно, боляче. Війна об'єднала нас і згуртувала заради того, щоб ми жили далі і пам'ятали про наших героїв.
До Дня Героїв України у Коломийській громаді відбулися військово-патріотичні змагання серед школярів. Учні демонстрували фізичну підготовку, військову готовність, знання з історії та ідеології, а завершили змагання командною естафетою. Відбулися змагання у Кубаївці, у Центрі патріотичного виховання та допризовної підготовки імені Мирона Забарила.
Іванна Грабовецька – десятикласниця Коломийського другого ліцею. Дівчина долучилась до військово-патріотичних змагань. Каже, такі турніри не просто про швидкість і витривалість, а про розуміння, що шлях до успіху в житті тернистий.
Ніде немає всього легкого, що всюди потрібно і кров'ю, і болю, і потом все робити і всього вимагати, тому що наша країна зараз в такому стані, що це потрібно.
Участь у турнірі взяли старшокласники коломийських закладів загальної освіти. Самі змагання в Кубаївці поділили на три блоки. Юнаки та дівчата у першому показували свою фізичну підготовку. Далі була історично-ідеологічна частина змагань, а потім всі показували свою військову готовність. Сьогодні такі турніри – необхідність. Усі повинні мати такі знання та вміння, переконаний Богдан Бурдяк, вчитель предмету захисту країни Коломийського першого ліцею.
Захищати Україну треба бути і морально готовим, і фізично, і мати відповідні навички, власне, так. І це на нашому предметі ми це все вивчаємо, готуємося. І сьогодні, напевне, вибрали кращих, щоб показати гідний результат.
Всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери – ініціатори проведення таких змагань. Вони і підготували низку випробувань, аби визначити найсильнішу команду. Головний командир «Тризубу» Олег Микитюк каже, це підсумкові змагання. Впродовж року юнаки та дівчата вдосконалювали свої знання і вміння у різних напрямках військово-патріотичної та спортивної підготовки.
На сьогоднішній день, на щастя, в школах, в закладах освіти вже активно працює підготовка дітей до оборони, до надання самому собі і своїм побратимам допомоги. І, власне, сьогоднішній турнір ми проводимо не у форматі навчання, а у форматі вже, власне, змагального тестування, під час якого і ми, і заклади освіти, і відділ освіти матиме змогу побачити, наскільки кожен з ліцеїв готувався і проводив навчальний процес у тому руслі, в котрому вони повинні це були робити.
І для нас, і, думаю, для учнів це буде цікаво, тому що одна справа, коли це проводиться в закладах освіти, в стінах власного закладу, а зовсім інша справа, коли є змагальний ефект між ліцеями і діти мають можливість конкурувати між собою.
У підсумку перемогу здобули школярі першого ліцею імені Василя Стефаника. На другому місці учні ліцею номер 9, а замкнули трійку призерів юнаки та дівчата із Коломийського ліцею номер 4 імені Сергія Лисенка.
Чоботар із Коломиї передав два FPV-дрони для військових. У такий спосіб підприємець Петро Селезінка долучився до благодійної ініціативи фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс. Сотня для десятки». Нагадаємо, мета збору – придбати щонайменше 100 безпілотників для едельвейсів. Далі пряма мова.
Кожен українець повинен допомогти нашій десятці, воїнам нашим. Ми тут в тилу, вони там воюють за нас. Тож, ну, така моя ініціатива, така я мусив. Не мушу, ну треба так, що трошки допомагати туди-сюди. Ну, багато дуже зараз приходять до мене воєнні, я в них гроші теж не беру. Всякі ремонти, якісь такі от, дрібні, це для них йде бонус. Ну, ця пташечка допоможе нашій десятці, я думаю. Хочу побажати їм здоров'я і пошвидше би вже був мир.
Що робити, якщо ви розбили ртутний термометр? Фахівці ДСНС продемонстрували покрокову інструкцію. Найважливіше, кажуть вони, не панікувати. І пам'ятайте, ртуть не можна збирати пилотягом, а також не змивати її у каналізацію.
Як треба діяти, коли у вас в квартирі або в приміщенні розбився ртутний термометр? По-перше, не панікувати. Вивести всіх, хто знаходиться в даному приміщенні, закрити двері і зробити провітрювання, тобто відкрити вікно. Далі ви можете зібрати краплинки ртуті механічним методом, підручними речами, які у вас є. Щітка обов'язково волога, це може бути гумова груша. Отже, ртуть із забрудненої поверхні збирається як? Вона збирається із периметру і до центру. Збираю краплинки ртуті в совок. Якщо це якась більша краплинка, ви можете використовувати якраз гумову грушу. Але не забувайте обов'язково, завжди ви все відправляєте в банку з водою. Коли ви зібрали і помістили цю ртуть в банку з водою, ви далі проводите хімічний метод демеркуризації. Тобто ви забруднену поверхню миєте. Що категорично не можна робити, це збирати ртуть порохотягом. І зібрану ртуть не можна виливати в каналізацію. Отже, ртуть, яку ви зібрали в банку з водою, ви передаєте представнику органам місцевого самоврядування для подальшої її утилізації. Якщо ви не впевнені, що ви можете це зробити самостійно, ви завжди звертайтесь за номером 101, вам завжди допоможуть.
Пропонують легкий заробіток у TikTok. Будьте обережні, це шахрайські схеми, застерігають представники поліції. Дотримуйтеся порад із кібербезпеки та обов'язково зверніться до поліції, якщо ви вже надіслали свої дані або кошти шахраям.
Легкий заробіток у TikTok. Саме таке повідомлення зловмисники розсилають користувачам WhatsApp. Аферисти пропонують привабливу пропозицію онлайн-заробітку до кількох тисяч гривень на день. Схема не нова, поліція нагадує про небезпеку таких посилань з невідомих номерів. Не переходьте за надісланими посиланнями, дотримуйтесь порад з кібербезпеки та обов'язково зверніться до поліції, якщо ви вже надіслали свої дані або кошти шахраям. Будьте обережні та не дайте себе ошукати.
У Коломиї виступатиме Олексій Гнатковський. Зірка фільму «Довбуш» покаже на сцені місцевого народного дому моновиставу «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Фореве». Це одночасно і скрометна комедія та сеанс психотерапії. Захід спрямований на підтримку фонду України для ЗСУ. У перерві вистави відбудеться також аукціон. Виручені кошти передадуть для 77-го батальйону ТРО. Квитки можна придбати на сайті karabas.com. Перегляд вистави дозволений глядачам, яким виповнилося 16 років. Про що мовчать чоловіки або «Дикун Фореве» відбудеться на сцені Коломийського народного дому 7 червня.
Привіт, Коломия! Мене звати Олексій Гнатковський, і я їду до вас зі своєю виставою «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Форева».
О, прикольне шоу! Вам здається, що ми бухаємо? От ти би зустріла такого, що би ти зробила?
Тому не пропустіть 7 червня. Я чекаю вас всіх у себе на виставі. До зустрічі!
Художник Андрій Шнайдер представив своє споглядання коломиянам. Персональну виставку текстильних та графічних творів відкрили у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Більше розкажемо у сюжеті.
Андрій Шнайдер – член Національної спілки художників України, учасник всеукраїнських та міжнародних виставок, куратор чисельних проєктів, зокрема співорганізатор міжнародної виставки художнього текстилю «Скіфія», директор Центру сучасного мистецтва в Івано-Франківську.
Я хочу показати коломиянам, в принципі, історію мого мистецького життя. Тут зібрані деякі роботи з самих початків і фактично до сьогоднішнього дня. Тут представлені гобелени, представлені якісь там текстильні роботи в різних техніках, інших, графіка і трошки живопису.
Як каже художник, техніка – то не головне. Спочатку обирає тему, а потім вже інструмент для її втілення.
Спочатку я більше займався гобеленом, все, а потім потихеньку став переходити на щось інше. І зараз мене більше цікавить, наскільки я певною технікою зможу виразити те, що я хочу. І тому я, в залежності від теми, яка мені потрібна, Я вибираю техніку.
У Коломиї Андрій Шнайдер експонується вперше. Відкриття персональної виставки митця у Національному музеї відвідало багато поважних містян. З-поміж них знаний художник Мирослав Ясінський.
Як не дивно, ми в одній школі вчилися у Львові, але якось не пересікалися. І недавно познайомилися, і я його роботи, в принципі, в натурі навіть і не бачив. Десь в Фейсбуці, а сьогодні я просто вражений. Ну, по-перше, одна школа, то відчувається професіоналізм, роботи надто сучасні. Я, звичайно, не текстильщик, але тут колір, тут композиція, тут пляма. Просто неймовірно. Ну і ще пан Андрій сьогодні мені запропонував на наступний рік мою виставку в його галереї. Ну, то не його галерея, здається, міська, в ратуші там дуже гарно. Тому сьогодні прекрасний день, а йому успіхів і коломияни приходьте, такого ви ще не бачили.
У залах музею представлено близько 3 десятків робіт Андрія Шнайдера. Побачити виставку під назвою «Споглядання» можна упродовж місяця.
Вже цієї неділі, 26 травня, у Коломиї виступить гурт «Козак Сістем». Безкоштовний благодійний концерт відбудеться на площі перед музеєм писанкового розпису. До слова, із початку повномасштабного вторгнення музиканти проїхали з благодійним вуличним туром більш ніж 200 міст та містечок України і Європи. Усі кошти, зібрані на концертах «Козак Сістем», конвертуються у дрони, пікапи, необхідне забезпечення для воїнів, яке музиканти самі ж відвозять на передову. Розпочнеться концерт у Коломиї о 17-й годині. Міжнародний проєкт «Реквієм пам'яті жертв терору» відбудеться у Коломиї. На сцені філармонії імені Олександра Козаренка зберуться найкращі музиканти та солісти не тільки України, а й Європи. 30 травня виступатимуть Софія Соловій, Ірина Житинська, Сергій Андрущук, Сергій Ковнір, симфонічний оркестр та хор Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. Також у межах цього проєкту до Коломиї завітають артисти із Чеської Республіки, диригент Роман Федчук та концертмейстер Маркета Франкова. Видатні музиканти зберуться разом, щоб вшанувати пам'ять жертв терору різних часів та нагадають усьому світу, що Україна досі потерпає від терористичного режиму Росії, а найкращі сини та доньки нашої країни гинуть за її волю та свободу. Захід розпочнеться о 19-й годині 30 травня. Квитки можна придбати в касі Коломийської філармонії. Вартість 300 гривень. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.